Потужність його сорок ват, світиться верхня лінза. Наступний провід у нас жовтий. Це ближнє світло, потужність тридцять ват, світиться два нижні кристали. І дають світло-тіньову межу. Так, коричневий. Це у нас денні ходові вогні. Світиться два білих півмісяці. І залишились два проводи. Це у нас червоний перший показчик повороту і синій другий. Дані фари будуть актуальні для мотоциклів типу круїзер, чоппер та кафе-рейсер. Подивитися актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео.